Варто замислитися, чи немає на вас якогось негативу взагалі. Віжу, якусь зінку, нінку, любку, товсту худу білу, чорну, заможню без дітей. Ні, все-таки не заміжню. Яка робить тобі ту порчу. хоче вкрасти твого чоловіка, навіть мертвого. Це із серії робили насмерть, а лягло на понос. Достатньо знати ваше ім'я. Усіх вітаю. Найчастіший переляканий запад. На мені Порча. Я точно знаю. Я відчуваю 100% на мені Порча. А що таке Порча? Не знаю. Ну, все погано у мене це 100% Порча. Так, давайте вже розберемося з вами, що таке порча. Порча це деструктивні роботи. Деструктивні значить руйнівні. Тобто, це робіт, які… Спрямовані на те, щоб щось зруйнувати. Особисте життя, стосунки, стосунки з людьми, побут, там я не знаю, худоба, земля, врожай, гроші, бізнес, здоров'я це той вид робіт, який спрямований на те, щоб зруйнувати ваше життя або загалом. Цілком або якусь його сферу, ну, щоб все пішло а, коту під хвіст. Порчі бувають різні, бувають від слабких невеличких, які просто роблять невеличкого гадісного такого лиха, так, я не знаю, що зламається постійно, От, до серйозних робіт, які вже можуть призвести до смерті. Саме цікаво, що приворотні роботи вони також відносяться до порчі, тому що по факту руйнують волю іншої людини. Всі ті роботи, які спрямовані на руйнування чогось у негативному окрасі, да, у негативному ключі, це порчевні роботи. Це і є порча. Для того, щоб хтось зробив вам порчу, у нього має бути серйозна мотивація. Тому що якщо людина не вміє того робити, це просто як обиватель, який навколо нас. То щоб він там не начитував з інтернету, щоб він не робив, то все буде не про що. Це із серії робили насмерть, а лягло на понос. Воно просто не ляже в такому обсязі. Порчевні роботи навіть найслабкіші, це досить серйозні роботи, до яких треба мати підготовку, мати розуміння, як воно робиться, для чого воно робиться, через що воно робиться і все таке інше. Як же відчути на собі дійсно те, що на вас може бути порча? Ну, по-перше, все іде ж уже довгий період часу. Причому якось. Нереально шкараберть, от, наче, отже, воно все має скластися, і приходить. Ну, от відбувається повна маячня, повна маячня, і то це не завжди є признаком нас порчі. Це інколи бувають такі обставини, але це один із тих признаків Порчі, якщо вона на вас є, коли ну просто ну, от просто нічого геть не складається, нічого не відбувається. Хоча уже все, все йде до того, щоб воно склалося. Ми звикли, що чаклунство це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож, нарешті, ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює та опанувати її язик. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності, богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повне відео курс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Другий момент катастрофічні проблеми зі здоров'ям, коли на те немає ніяких видимих причин. От реально, коли просто руйнується організм, і ми з однієї болячки влазимо в іншу болячку, якщо це не взаємозв'язані болячки. Ну, типу, Якщо ми з вами із щитовидною залозою пили гормони, то е, ніхто не здивується з тим, що будуть проблеми, там, наприклад, з підшлунковою та спочинкою, да, із за препаратів постійних та гормональних там, штук, чи набрали вагу і все таке інше. А от коли ми лікували шлунок, а тут у нас ще вилізло. Жіночому чи по-чоловічому, а тут ми ще й впали, і ногу зламали, і тільки ногу вилікували, я не знаю, там у нас лімфу виліз, і це все і воно не закінчується, і врачі не знаходять конкретних причин, і щось постійно руйнується, і наше, наш організм буквально, буквально розсипається, це також є крапелькою в того, що варто mm -hmm. замислитися, чи немає на вас якогось негативу взагалі. А от, третій момент. Поведінковий. Якщо раптом. Так сталося, що у нас була прекрасна, дружня, гармонійна сім'я, і тут ні з того, ні з цього. У нас почалося щось навкруги ламатися. Наш чоловік чи наша жінка стали дратівливими. І мама стала дратівливою, і діти почали постійно рюмсати. І от воно просто отак, от сніжним комом, постійно, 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 тільки нагнітання на рівному місці, без будь-якої причини нічого страшного не відбувалося, не було ніяких стресів. Воно все просто почало руйнуватися навколо. Тож знову варто замислитися, чи не є це впливом когось. Але у цього когось має бути суперсерйозна мотивація для того, щоб робити вам якусь лишенька. От, тому що роботи такі у майстрів частіше за все не коштують дешево. Такі роботи досить дорогі. І частіше за все їх замовляють тоді, коли мають там, прибрати конкурента, чи ділять якісь гроші, чи ділять якісь там, я не знаю, ділянку. З землі, так, тобто там має бути якась серйозна мотивація, де людину хочуть звести з цього світу будь-якими методами для того, щоб за щось отримати отримати взамін. Дуже часто спорчами проходять. Одні сусіди, бо навели на них ту порчу чи якусь пакость інші сусіди. В такому випадку, як воно працює, наша сусідка, яка-небудь баба Тоня чи баба Ніна, знається, вміє трошечки, трошечки. І замовляє кожен раз якогось гвіздка мерзотного, якогось яйця курячого, якогось там, я не знаю, ниток, якийсь шматок. Замовляє на те, щоб там, я не знаю, хвороба, який, яка на ній все на вас перекинулося. Так? Це вид робіт. Який називається переклад. Тобто перекласти да, якусь хворобу чи якусь проблему на предмет, а тоді вам підкинути, щоб ви той предмет лапками своїми взяли і оп, і тепер у вас всі проблеми, а в неї все добре. От. І от вона нашіптує, у двір вам підкидує, підкидує, щось ллє, щось підбрасує. І воно спочатку не працює, воно починає працювати згодом як накопичувальний ефект. Воно отрує землю, на якій ви живете. От. І ми маємо з вами результат того, що в хаті все руйнується, все що росте на вгороді, чи росте в дворі, все в'яне, дохне, все починає гнити, худоба починає хворіти, всі в домі хворіють, сілаються, гроші не затримуються. Як не болячка, так срачка, як не срачка, так звільнило з роботи. І оце воно, це воно постійно, постійно таке відбувається. В такому випадку ми або маємо діло з тим, що у нас у сусідки є види на наш там будинок, чи на нашу землю, чи на нашу межу, або ж. Ми маємо вже пристарілу таку знаєте відьму, у якої мотивація просто насрати вам під двері, а не обов'язково саме вас звести з життя, просто, скоріш за все, ну не подобаєтеся ви її, як люди, і вона упереджена, робить вам усілякі пакості. Що вас має насторожити? Вас мають насторожити сторонні предмети. Під вашою квартирою, чи там у дворі вашого будинку, вас має насторожити вода чи рідина, чи земля. Знову ж таки, під вашою дверями вашої квартири чи вашого будинку, типу, от такого формату. Вас має насторожити незрозумілі. Подарочки, ось осілякі, піддаруночки, які вам намагаються упхати в руки. А людина, яка ну, однозначно до вас не імпонує. Тобто ну, там приносять пиріжки, починають пхати вам та поїш, або якийсь, под, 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 по, якийсь там презент, якийсь сюрприз, вам намагаються пхати. Постійно кажуть, ну ти ж бери, ти бери, обов'язково бери, ти поїш, ти попий, ти оцю вазу постав на самому видному місці, обов'язково квітки. В ній тримає, чуєш обов'язково, бо це ж мій подарок тобі, це ж мій презент. Оце має вас насторожити, тому що ну, якби не ведуть себе так люди з якимись презентами вашу адресу, чи подарочками, якщо на тих подарочках якоїсь пакості немає. На жаль, деструктивно зам ну, замовити, умовно скажете, та, начитати замовляння можна на будь-який предмет. Абсолютно. Це може бути і пляшка вина, і якийсь торт. чи пері... Це може бути як і драгоцінні речі, так і недрагоцінні, і гвістки, і нитки, і голки, і вода, і земля, і глина, і пісок, і сіль, і що хоч. Тобто, зам... таке замовляння, пакосне можна а, начитати на будь-що. От, тому скоріше, вас має е, напрягати, коли у вас під будинком, чи в дворі, чи під, е, біля квартири починають з'являтися предмети невідомого походження, от, які не мають там знаходитися. І якщо це не е, сусід, який просто розкидає сюди сміття, то вас це має якось насторожити і напрягти, що взагалі відбувається. От. Відчування порчі на собі частіше за все, ви розумієте, що ви чимось хворі. Це як напередодні того, як захворіти, ви вже розумієте, що здається, я заслаб. І щось мені недобре, і щось мені і трошки горло побалює, нежить починає з'являтися, і щось я такий сонний, скоріш за все, я прихворів. Тобто відчуття приблизно такі самі. Тобто, ми розуміємо, що ми ми носимо на собі чи в собі щось, що не має до нас ніякого стосунку. Краще за е, такими речами, все-таки за діагностикою, звертатися до майстрів, щоб 100% подивитися, чи є на вас якась пакость. Цікавинка полягає у тому, що. Якщо на вас дійсно є робота, то майстер частіше за все скаже вам, що у вас відбувається не просто пальцем в небо, а реально скаже, що у вас відбувається, які проблеми, бо їх одразу стає видно? І зможе описати чи хоча б приблизно вказати людину, да, яка робить вам ту пакость, а не просто боже, віжу якусь зінку, нінку, любку, товсту ходу, білу, чорну, заможню без дітей, ні, все-таки не заміжню, яка робить тобі ту порчу, а може, не робить, а мотивація в неї. Любить, не любить чоловіка, хоче від її відбити, так я ж вдова, хоче вкрасти твого чоловіка, навіть мертвого у тебе. Ну, розумієте, це фігня. Така, знаєте, циганська історія, коли це починають навішувати. Ні, воно видно, хто замовник, як робилося, через що приблизно робилося, для чого робилося, яка мотивація? Чи просто у нас людина гнила, чи у нас. Е е Якби є конкретна мотивація, я ж кажу, там, межа, наприклад, там, метри двору, не знаю, там, квартира і ще якась історія, ну, тобто бізнесова штука. Чи можна навести негатив, не маючи до вас, так скажімо, доступу до вашого тіла? Так, Так. Причому я більше хочу сказати, можна навіть не мати вашої фотографії. Вона навіть не всралася. Шкода, але це, це так і працює. Достатньо розуміти, хто ви, достатньо знати ваше ім'я. Звичайно, набагато простіше майстру працювати, коли в нього є і фотка, і ім'я, і розуміння, що то за людина, і ще й біоматеріал, наприклад, там волосся, а, я не знаю, шматодежі і ще що завгодно. Так, воно тоді буде працювати краще і ляже файніше. Але... Негативну деструктивну роботу можна зробити без цього. Абсолютно, тому оці замилювання дитячих мордочок на в інстаграм на фотографіях, намагання скривати своє там обличчя воно абсолютно до сраки. Якщо ми маємо, хоча б приблизне розуміння на кого треба робити, негатив, то його можна зробити у 21 столітті, навіть включивши на телефоні войс. Ну, типу, голосове повідомлення, і поки то голосове ваше повідомлення у когось грає, підв'язуватися під вас рублячи порчу. Тобто, фотографія вона просто полегшує роботу, але ніяк не забезпечує і не убезпечує вас від наведення такої роботи. Але ж знову кажу, нормальні майстри е, ніколи не... Займаються якимись порчами і негативами у бік кого попало, просто тому що йому я не знаю сумно робити нічого. Це частіше за все роблять майстри, які вміють мінімум. От, бо ну, я ж повторююся, має бути серйозна мотивація для того, щоб робити вам порчу, бо це не суперлегка робота і а, усілякі дари, якщо хтось працює через там богів, чи духів, чи покійників, це треба витратити кошти, це треба витратити час, це треба витратити матеріали, цьому треба виділити якийсь певний великий гамус часу для того, щоб піти, це зробити. Для цього має бути серйозна мотивація. Звичайно, що старої баби сусідки там часу може бути набагато. Більше і вона там нашоптує, підкидує, але в такому випадку воно не має такої прямо руйнівної функції, а скоріше просто має, на жаль, накопичувальний ефект. І ви дізнаєтеся про те, що вже відбуваються якісь не дуже файні процеси тоді, коли вам уже там рік, два-три роки як підкидують у двір якесь гівно. Звичайно, воно вже накопилося в такому випадку. Знімати порчу самостійно. Так собі історія. Щось стягнути із себе побутовими е, очищеннями, ви, звичайно, можете, але це крапля у морі. Краще все-таки звертатися до майстра. І знову ж таки, нормальний, гарний майстер за вам завжди пояснить плюси мінуси, розкаже, в якому випадку ми знімаємо якісь деструктивні роботи, в якому випадку там уже немає чого знімати, тому що є ряд. Е, Порч та деструктивних робіт, які запускають певні механізми, і далі вже все. Далі є тільки е, последствия, називаємо це так, уже магічного втручання, наприклад, якась проблема зі здоров'ям, але порчі там уже немає. Як яскравий приклад порча на рак. Тобто все, порча спрацювала у людини, розпочався, розпочалося захворювання, почалися рости ці ракові клітини. Далі порчі там немає. Далі там є тільки рак, як побочний ефект від роботи. Все, Тобто там немає чого знімати. Від того, на жаль, від того, що ви почиститеся у майстра. Рак нікуди не дінеться. Тобто, ось такий от механізм у нас роботи, які інколи просто запускають серйозну проблематику, і далі ми маємо вже наслідки, а не саму магічну роботу. Не одна магічна робота, не одна порча не тримається на вас раками. То повна маячня. Роботи мають, з, якби з, знаєте, роботи злітають. Вони просто відвалюються від вас, залишаючи певні сліди, і вони не працюють роками. Вони запускають певні механізми, і все, далі їх немає. Тому, коли е, ви думаєте, що на вас десятками років висить порча від когось там, ні, ви маєте вже давно наслідки. Порча була на вас 9 років тому. Вона закінчилася 9 років тому, вона побула на вас там рік, може півтора, максимум. Зруйнувала ваше життя, і ви досі протягом 10 років не можете з того викарабкатися ніяким чином. От. Але Порщі там уже немає. Нічого не тримається, окрім проклять саме проклять. але це буде тема іншого відео. А окрім проклять, нічого не тримається руками та на поколіннях, повна маячня. От тому за це можна вже не переживати. Тому мої рекомендації, якщо ви все-таки відчуваєте, що щось не так з вами відбувається, якщо тому немає нормального логічного пояснення, зверніться за діагностику до майстра. Якщо майстер добрий, він має вам вказати, хто зробив, як зробив приблизно що коїться, що у вас коїться, чи дійсно там щось відбувається. І все таке інше головне, якщо ви знаходите якісь нездорові, незрозумілі предмети, так які у вас є. Десь під хатою, під квартирою. Не беріть їх, будь ласка, голими лапками. Обов'язково беріть їх або якоюсь рукавичкою, тканинкою або газеткою і бажано їх або спалювати, або якщо немає такої можливості, то хоча б кудись в землю приривати. Не треба викидати їх у смітник, особливо в домі у себе. Ні, будь ласка, просто прикапайте десь за двором, за, за, за своєю дев'ятиповерхівкою, в якій ви живете, десь під кущик пририв. Оту пакость, яку ви знайшли, а, разом з тією тканюшкою чи рукавичкою, чи а, газеткою, якою ви його взяли до, до, ну, до рук. Лапками, голими, будь ласка, нічого не беріть. Не, от Якихось сумнівних подарунків, незрозуміло від кого, також не приймайте. Якщо ви не довіряєте людині, яка притіліпала вам якийсь подарунок, особливо, якщо вона пхне в обличчя і скак розказує: Візьми з'їж, користуйся, це ж тобі, то. А, Попросіть її поставити подарунок на стіл, не беріть його руками просто он туди на стіл, будь ласка, постав, і хай він там у вас постоїть, а тоді ви вже його або викинете, або куди-небудь дінете, і не будете їм користуватися, або якщо це їжа, там викинете її у смітники, на тому все, або винесете кудись і покладете десь під деревину. Нехай якісь собачки жують. Собачками нічого страшного не станеться, не переживайте. Ось тому. Діагностика, нормальний майстер, зняття робіт і не експериментуйте самі з якимись там, я не знаю, молитвами і ще якоюсь історією. Можна наробити собі ще тільки гірше. Тобто, такими все таки питаннями порч і зняття цих порч, ну, має займатися, мають займатися спеціалісти. Дякую за увагу. Підписуйтесь, до нових зустрічей.